Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Ой-ой-ой-ой-ой. Йоси боси, блядь, хто на трансляції? Insane. Insane going on today on трансляція. Oh my God.
Choose your hero.
Аляска, головне, нам пише, оце швидше пікайте, бо пес срати хоче, а сам то не пікає швидше.
Не знаю, не, не бачу, що Аляска пише.
The battle begins.
Та і так помре він.
Блядь, хуй, хуйня, хуйня, guys. Треба йти, треба йти. Отут ульт буде, якщо треба. А, ти нормально? Ти від мене біжиш, квакер.
Так, я тебе, я живу, живу.
A few moments later.
Все, perfect. Йоп. На тебе накручу, квакер. Пера, що ви тут всі? Ап. ТП, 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 ТП. Він тепнувся, він тепнувся.
Давай,
Гліф є, під гліф забіжем, під гліф забіжем. Є charge, ага, бачу.
Давай перекинься на цього. О, на кріпчика перекинулась. Я і валяску потім теж.
Є, є, можу, можу.
Давай, давай,
Якщо цього кріпа доб'єте, а блін, тут може перекинутись.
Тімбер це вже боляче буде.
Guys, від Тімбера помираємо, від Тімбера помираємо. Вийдеш?
Вийду.
A few moments later.
Не вийду.
Бля.
Я готовий.
десять секунд.
Я в апарати біжу.
Я здох.
п'ять секунд.
Я за Зевсом. За Тімбером. Давайте пашку, там апарата спочатку.
Апарата.
Її теж.
Пашку, пашку, пашку.
п'ять секунд.
Nice.
Я не дотягнув засейвити тебе, на жаль. Ну це су, су, сука, жарт, я не розумію, блядь. Боже, Габен, це ну чому?
Ти, до речі, єдиний, в кого шарда нема.
Тобто, типа, ен ес, Дота рахує, що ен ес вісімнадцятого левела, shard, blink, БКБ, е, це, блядь, філармонія, це, типу, мало нетворсу. Хто-небудь на ен ес секунду, пів секунди. Блядський йоп.
Мене, мене...
Нормально. Тімберу є що збити чим? Угу. Nice.
Оп!
От.
Target.
Давай.
Я дуже далеко, я дуже далеко.
Стрибай просто до нас.
Угу.
Ульт залиш. Залиш ульт на Б К Б. Добре, далі. Я на саппорті.
Я настрибну на, на апарата зараз.
Мурлок мінус.
На апарата, на апарата.
Я все пса. Я це все вб'ю.
Натягнув, натягнув, натягнув на нього.
Так, Тімбер далеко, я не сам.
Я зараз чекаю, блядь, Даніеля в черзі, блядь.
До речі.
Чекаю слідкувати за грою Даніеля, блядь. За кожним мувом, блядь.
Але їбать теж, типу, сидить, сидить пияк, типу, пише, що я маю щось зробити за умови того, що я стою в цьому весь fight в рутах.
Хто? Я...
Та цей вайнагі.
Да, так,
А потім ви алкаші це репостите, Telegram.
Так ми прикол тягнемо.
Єбать прикол, у мене просто вся гра руїниться тим, що я ніхуя не чую, крім пілікання Discord. Той, блядь, Telegram.
Та бля, ну потуши його. Щось да...
Мені refresh в курі летить, я хочу файтитись далі.
Прикольно ти придумав. А, ну ладно. Алло, покажіть його. Ага. Бармен Даніель Спліт. Катерина? Ой-ой-ой, Кат... Почекайте.
Руїна.
Катерина прийшла на патідоту. Це, це не фейк. Ми би. Да, і барменець. Ми, можливо. Можливо, це. Це нормально, блядь?
Ахуєть! Прикиньте, воно рахує, що це ідеальний shuffle?
Choose your hero.
У нас зараз філософ, філософське питання настало. Ми пікаємо пуджа чи баним?
Ні. Я, ні, я хочу па забрати.
На Ф П.
Да.
Так що там немо на пуджі, блядь, це не страшно.
The battle begins.
Я покера є
Це так, for, for information.
Ніхуя ти, блядь, прибіг на... <laughs> Просто ніхуя не зробив. Я там гранати потратив, лотос, блін, ще кучу всього.
Нема нічим тобі цей.
Мужик такий каже так. Я тут fist вкачав. Бо темпларка тут лісок фармить, я поки постою. А, тут вард стоїть.
Я без ТП в бот, я мід підкату забираю.
Вони хуйню робиться. А ну, чекай, чекай, чекай.
О, ебать, Даніель, нахуй.
Е, а ну.
Даніель, Даніель, Даніель. Розвернувся.
Теп, теп, тепка, тепайтесь, тепайтесь, тепайтесь.
Красавчики. А, він мене хоче честь на інвокері? Цікаво придумали.
В mid чуть допомоги.
Біжу, біжу в mid.
Я виживаю, я виживаю, я виживаю. У мене ще буде fist на розвороті, maybe. Угу.
Хоч.
М, Якщо якось за це дословиш.
Якщо Темпларка до чейзу буде ідеально.
У мене ласо буде все.
Я, я виживаю. Темплар.
М, Дох, найс.
Ману?
Можем забрать П два, есть ульта.
Вийдеш?
Мор.
Опс.
А я гріб на мене, я живу, я живу, я...
Е, м, Я да, все вже.
Мене Ну все, все, я вийду.
Ну, то там бат майже здох. Поняв?
У мене сіє майже ще, у мене просто не взяти.
Ну, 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 баста, баста, баста.
Оцього є? Ну, саме далеко.
Це моментик для рекламної паузи. Ня?
Щоб комент лишили.
Ня? Арігато. Беріть приклад з пана Панденка. Кожне відео дивиться. Під кожне відео лишає коментар.
Choose your hero.
А ш... Аляска, ти куди? А, ти просто жрати будеш, так? Приємного. Тварина.
Дякую, тварина в наступній буде.
Що пікнути? Блять.
Пропозиць пропонує взяти кристал.
The battle begins.
Це знову та сама гра, де мені треба сказати, що я її соло виграю, щоб ти мені дав дві гри. Дві
Да, да, да. В соло, в соло, в соло. В соло, в соло, в соло.
Ну, в тебе не вийде в соло.
Я вірю, так, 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 я вірю, вірю, вірю. В соло. Коляскич по цьому, по томбі буде? А. У, ідеально! Ти бачив, я помер і добив томбу на ластхіті. У-ху-ху, я.
Пішли гра перевіримо.
Мене мене на... Не, він не підставиться.
Таманкай, Антань.
Ні, мужик, що це хуйня?
Так, перевірили мене двома мультиками, блядь.
Опа, слона, здорово.
Його в рот, блядь. Як же він хорош на міньорі.
Сука! Блядський баш!
Просто поясніть, чого їбаний габен, сука, зайди на стрім. Поясни, блядь, чого я...
Який гліф, ти бачив це? Боже. Enemy поспамити?
A few moments later.
Алло, блядь, алло! Припиніть нахуй! Інколи таке відчуття, що на стрімі взагалі немо, нікого немає, але їбать, як enemy поспамити, то там, блядь, почалось тако, блядь, enemy летить отак от, типу, ну.
Це фармпойнтів просто.
Можемо його вбити, він один.
Не, давай там, блядь.
Хорош, Роман.
Ну я вибив Аегіс, вбив е, Єсу. Тупо Багдад мужикам влаштував. Але варто того, ну, варто, ні, гляньте, що саме мемне, вони такі, типа, Найк з Ерт Спірітом за руку взялись і такі, дві мінки взірвались. Блять, ну там не може бути більше, го далі. І просто отак от біжать, все в мінах.
Ну, ладно, йдемо, РП є, можем... І до мене вези.
Я баунті насправді небагато викопав.
Choose your hero.
На ФП, якщо що, то можна Тінкера чотири взяти.
Хай собі забирає.
Для мене.
Ні-ні-ні, куди собі забирає? Мій! Опа, все, сюди, сюди.
Ой.
Сюди. Це воно!
The battle begins.
Ти хочеш хукнути? Давай.
Вітаю на шоу «Хто хоче стати субскрайбером?». Назви правильну відповідь та отримай сапку. В кого влучить хук Немо? В Сенд Кінга? У Войда. Свого союзника промахнеться. Якщо ти вгадав правильну відповідь, напиши про це в коментарях.
Так. Я вмер.
А, я з бананом на лінії, до речі, стою. Бля,
На мужика Аляску трахати.
Ти вбив Аляску.
Ну так. А що ти думав?
Боже, блядь, Немо вбив Аляску в міду в соло, господі Ісусі, блядь.
А я, я можу ульту.
я перший. Давай, давай, давай.
Стрибай, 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 стрибай.
Nice.
Nice, дуже добре.
Щоб,
Живи, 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 живи.
Щоб не за кого не рашали.
Я йду, я йду.
Ну, трохи є, якщо чесно, я йду.
Він, міс... він місує.
Ага.
Я стрибаю.
Ну,
Темпларку.
Да?
Єбать, там Тінкер захилює.
Єбать, єбать, як же, як же похуй.
Чайник, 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 чайник.
Я розумію, що мене не вбить.
Я з... А, не забрав.
Я вилетів.
А, я в топ вже тепаюсь, бо тут гігавейв.
Зловив темпларку.
Я біжу, біжу.
Біжу теж. Ху-ху. Сюди, сюди, сюди. Ай-яй-яй, ні.
Чуть би раніше на Валорі, але норм. Я застапав.
Погано.
Блять, кріп! Ладно.
А, он ви.
Прошу. Стан, давай.
Темпларка.
Біжи на темплар.
Нема чим
Як же вони там...
Темпларка, дивіться.
Опа, і нема.
Готрон, готрон.
Пішов.
Криси будуть. Все, пишемо.
Я дам ботор.
Гриси будуть.
Назад. До мене.
Ну, блядь, получається, не забанили нема сигнатурку.
Ну я ж тобі кажу.
Наступна катка. Бармен, Олі Дискета, Даніель. Як вже ти з мене в печенках цей Даніель. Стендалмін, Акума, Мелт, Лайтіку, Блексан. Єбать, зараз буде якась ЕВГшно потна катка.
DoubleEspresso.
Choose your hero. The battle begins.
Ого. Хулі він собі дозволяє. Бата може кайфує.
Ну це ще, ще два скілпоінта і буде ще більш кайфувати.
Обережно, обережно.
А, Silence. Вард, до речі, стоїть. Тільки поставили, походу. Але...
Тільки що поставили, бо я чекав його. Бармен, ну, ну як, ну дивись, така штучка, а потім в тебе ще отака штучка.
Навіщо? Заманив.
<laughs> Я такий, ну, зваб, звабник на ораклі, виходить.
Тихо, тихо, тихо. Кай.
Зваблю Аркейн руною. Туруруру. I love you, I love you, I love you.
Подивись, Скай.
Аркейн руна.
Роман.
Треба tower добити, тоді може.
Вибігай, вибігай.
Добив. Іду на Скаймага. Я сховався, поки щось мені страшно було. Але help треба. Є якась хелпа?
Ідемо, ми розплітились хуйово.
Е, одного, одного.
А, не підкидай! Норм.
У мене орчит кида був. Шторма засали.
Спліта за, за...
Може, викинеш просто когось і ми. Так.
Шторма можу орчит дати.
Нормально, кнопки.
Алхімік в мене стрибнув.
Але треба допомогти.
Сховаєш?
Нема, нема сейва, нема. п'ять секунд.
Біжи, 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 біжи.
Ну, ще Б К Б буде, мене не рятуйте.
Норма, вбили.
Перекидай orchid. Nice.
На.
Да, на лікані важко грати. Отако, блядь, виділив вовків і відправив на супорта. Це реально важко.
Choose your hero. The battle begins.
Бля, це ж зараз це піздець, я на поджі. Уф. Поїхали.
Ну.
У мене веном вона.
Нормально, нормально.
Блять, ви ба... Хук, блять, крізь вінгу про... Це що, прикол? Ну хук крізь вінгу про... Що ви вже там одини? Що? Блять, ви хук бачили? Я класно хук кидав. Іду, іду, іду. Там міс був, блять.
Я теж підійду. О. Nice.
А я хукнув, да?
Та не встиг.
Nice.
А я хукнув, да?
Та є.
А їбав того кентавра, блядь, сука.
Це на фарм, це правильно, це нормально. А ну ти хтось.
А я хукнув, да?
Я біжу на низі, якщо ти...
Я біжу від Ліни,
Він без мене.
Боже, блядь, ніхто, сука, удаліть доту, да, блядь. Як я обісрався, піздець, який жах.
Там чити на лінії, автоматично додж.
А я хукнув, да? Поживеш на варлоці якось там? Форсик, ага, добре, добре, біжимо, біжимо, похуй, похуй, похуй.
В Ліну, в Ліну, в Ліну, в Ліну, в Ліну.
На мене ріки напав.
Тримаю Ліну.
Вони всі тут здохнуть зараз.
Біжу за смарт.
А я хукнув, да? У лісі, лісі темному, де ходить нас Рошан. Давай, давай, більше бігом. Ну а як? Ви знаєте інші сумони Рошана? О.
Я вже... О!
О, спрацювало.
Будь ласка. Давай, давай, більше бігом. Оп! Ну, сука, ще раз. Оп! Сука.
Є де ти? Я заходжу сам
Я, з, я з гемом. Хуйня, чуть-чуть вийти.
А то ілюзія була.
Ріки на мені.
Sorry.
Сларк байнувся.
Це нема баїв більше ні у кого, акс після баю здох. Дивіться, Ліна, я зараз арену на неї поставлю.
Я зношу тавер.
Бля, я походу помру зараз.
Ну, тут я можу.
А, нема детекшена на Ліну.
Дякую.
Я големи веду.
Choose your hero.
Так що, хто в нас на чотири?
Так я.
Нюксом граєш нам?
Так.
Давай. Сказав, да?
Ні, я просто. я просто подумав, що я хочу, алло!
Все, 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 Оцініть сайленсера чат, модний приговор. Гляньте, єбать, єбать.
Ну, ціни кентавра.
Ніхіра, ну такий, ну башка якась така собі, якщо чесно.
The battle begins.
Немо, Немо, таке питання має, а ти схуя в боті, їбать?
Можна... В сенсі, бо я ставлю
ставить, я думаю.
<laughs> Блять.
Десь. Зараз
Це не, не, Немо.
Є.
Бля.
Немо, чуєш? Е, Смайлі, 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 отак ті дивиться на тебе, бачить це і, і тупо репорт тобі кидає.
Чого?
Блядь.
Опа.
Опа.
Немо, Немо під... <laughs> І карапаси вкачав.
Бля.
Місклік, та місклік, все нормально. Все нормально.
Це треба третього левела, що він міг і кріпа забирати, і перший.
Гайс, ну по О Д треба, блядь.
Нормально.
Каунт мене натиснув.
Немо може ще когось закресить. Дивись, ДБшка Немо. Ось тут. Блять, Немо, в тебе не та грань. Сука. Тобі треба тапок.
О, це позор.
Сенсі, я подивився на тут про трекер. Давай це.
Так, а, А там що?
А там оця грань.
Буде заліз.
А, блять. Це, блять, тільт, нахуй.
Я на снайпера, коротше.
Блять, і Даніель виграв, да? І я... Ну це Даніель, блін. Опа. Немо, Немо,
Ладно, це, за такими треба бігти.
Блять, на що я дивлюся, піздець?
Типу, залогінитись на твій аккаунт?
Йоп твою мать, ідемте всі туди, боже! Мачимара, ти тут? Поїхали, блядь, йоп твою мать, що У мене глобалка.
я вже там.
А кому він стакав спектрі, типу, яка Блетмейл не збирає, чи що? Я не, не знаю, хто них має Валорій, певно.
На всяк випадок гляну, тут варт немає. Опа, нейтралочка. Подякували. А, і ще... Ой, ще й тут є, йой-йой.
Війна тут.
Я на цього.
Ми без вас. Ой, ви без нас. Та похуй.
Ні, ні, ми без них. Вони без нас.
Похуй на них. Можеш інцеста дати і полетимо.
Да-да-да.
Ой-ой-ой-ой.
Дав, дав інцест.
Блядь, я таки... Все, понял.
Ой-ой-ой.
Да, даю інцеста трохи. Немо, маєш чотири лотоси.
Електрод, Т П тут натисло.
чуєш?
Це ти маєш там чотири.
Не, я воно казав тобі два нуліка, Віндленд Дагон, апнув аркани, апнув Magic Wand, ну Йосип, блядь, сука,
Я не міг стояти line! Бармен
Який нахуй line?
Я тобі сказав, купи тапок просто і все. Голий. Бо ти з раннього говна граєш,
А тепер ще й мене винуватим робите, поняв.
Ну а хто
ну, а, ну а кого, блядь?
Дам стан по війнаті.
Дякую, бармен.
Та йди ти нахуй.
Звертайтесь.
Да, ну, Весло красава, це віддаю йому респект за цей move.
Просто в тільті з'їв лотос. Все.
Помогти. Гарно. Войнага.
Нічого ж не туди приземлився.
Якісь мільйони. А,
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.